Базова інформація, все, що необхідно знати про ЄВІ для самостійної підготовки, для підготовки з кимось, для підготовки з нами, або що взагалі для всіх магістрів, тобто тих, хто вступає в магістратуру, та для всіх, хто вступає в аспірантуру. В зв'язку з відключеннями світла працюємо трошечки в таких польових умовах. Отож, ЄВІ 2026 – все, що варто знати, як для аспірантури, так і для магістратури. Почнемо з того, кому необхідно здавати ЄВІ. ЄВІ необхідно здавати всім, незалежно від того, яка спеціальність, незалежно від того, чи ви хочете вступати на денну форму, на заочну, на платну, на безоплатну. Зрозуміло, що якщо на безоплатну, то бал має бути вищий, бажано 175 плюс. З нашого досвіду у нас є, до речі, десь 73 учні, які вступили на бюджет, у яких були бали 180. Здається, в однієї було 176, і вона вступила на бюджет, адже до уваги беруться всі результати всіх тестів. Отож, ключове ми проговорили, кому необхідно здавати тест ЄВІ всім. Всі, хто вступають в аспірантуру, всі, хто вступають в магістратуру, обов'язково мусять здавати тест ЄВІ. Коли здаємо тест ЄВІ? Залежно від того, чи вступаєте в аспірантуру, чи вступаєте в магістратуру, маємо трохи різні дати для вступу в магістратуру. У нас є основна сесія з 26 червня по 14 липня. Вже детальніше день та година і місце проведення прийде кожному окремо в кабінеті. І також маємо додаткову сесію для тих, хто не встиг зареєструватися в основну сесію або з певних причин не зміг здати в основну сесію, то в них є можливість здати ЄВІ з 3 по 21 серпня. Це для тих, хто вступає на магістратуру, тобто провчився 4 роки і має диплом бакалавра. Для тих, хто вступає в аспірантуру, трохи інші дати. Основна сесія з 14 по 29 липня, а додаткова з 24 по 28 серпня. Так само можна вступати, можна здавати в основну сесію, а можна додатково. На даний момент не можу вам сказати, кому дозволено вступати, здавати тест в додаткову сесію. Точно знаю, що це якісь винятки. Всю цю інформацію, яку ви бачите тут і надалі, і взагалі всю інформацію, яку бачите на каналі, ця вся інформація, вона береться з офіційних джерел. До прикладу, те, про що говоримо в моменті вступу ЄВІ 2026, це відповідно до наказу МОН від 24.12.25. Тобто, як бачите, це дуже-дуже свіженька інформація.
Нова. Це я перечитувала, аби знати і бути в курсі. Також сьогодні це буду надсилати нашим учням. Отже, з чого складається ЄВІ, взагалі, що таке ЄВІ? Ми проговорили, що ЄВІ треба здавати всім. Ми проговорили про дати, коли саме основна сесія та додаткова сесія для того, аби здати цей тест. А тепер поговоримо, для чого його здавати, чому його треба здавати всім. ЄВІ – це щось подібне типу як до ЗНО, воно здається в навчальних закладах, тобто його не можна здати вдома, ви будете йти в навчальний заклад. В кожному випадку це різні навчальні заклади, не обов'язково це школа, інколи це університет. До прикладу, я пробувала здавати, я здавала в університеті. ЄВІ – це тест, який є обов'язковий для визначення знань загальної навчальної компетентності і тест з англійської. Тобто в один день ви здаєте те, що називається ЄВІ, що складається з двох частин. Це загальна навчальна компетентність та тест з англійської мови. Тобто оце тзнк, до нього так само треба готуватися окремо. Ми, до прикладу, в Mila English School, в нашій школі, ми готуємо до тесту з англійської, тобто цієї складової. Повірте, там багато і багато треба знати з обидвих складових, як з тзнк, так з англійської мови. Поговоримо про мінімальну кількість балів з англійської, які необхідно отримати для того, щоб пройти на платну форму. Адже не можна просто прийти, спробувати щось здати, натицькати і подивитися, і спробувати пройти. Так просто не буде. У нас є прохідні бали, які обов'язково треба здати для того, щоб просто бути допущеним до того, аби брати участь у так званому змаганні, можливості потрапити на платну навіть форму навчання. Для вступу в магістратуру це завжди нижчий бал, це 5 з 30, тобто у вас буде 30 тестів, 5 з яких мають бути правильні. Якщо ви здаєте 5 правильні, то ви проходите на платну форму. Будете десь внизу списку, адже це лише 100 балів з 200, ніби як половина. Для вступу в аспірантуру цей бал вищий. Це аж 16 балів з 30, тобто це більше половини. І насправді, аби набрати 5 балів з рівня А0, А1, тобто людина, яка або взагалі не вчила англійську, або зовсім трошки щось там вчила, трошки пам'ятає, 5 балів набрати не є легко. За умови відсутності підготовки, можливо, навіть і не набрати. У нас були такі випадки, що до нас приходили, десь 5 учнів у нас були такі, які приходили, які казали, що я минулого року пробувала готуватися сама і вступити, здати ЄВІ з англійської, бо це лише 5 балів. І в мене не вдалося, ну, в них не вдалося, і вони приходили на підготовку до нас, аби здати хоча б на прохідний, адже вони не набирали навіть оцих от 5 балів з 30.
Тому для магістратури 5 з 30, що в перерахунку в 200-бальну шкалу рівняється до 100 з 200, в аспірантуру 16 з 30, що в перерахунку в 200-бальну шкалу це у нас 150 з 200. Далі нас цікавить програма з англійської, адже багато хто готується до вступу в аспірантуру, не може знайти інформацію щодо того, що саме треба готувати, аби здати цей тест з англійської. На щастя, програма така сама, як і для вступу в магістратуру. Її можна знайти в центрі оцінювання на офіційному сайті, або ще є такий сайт, як освіта.ua. Цю програму можна знайти. Вона однакова, вона досить довга, якщо не помиляюсь, там сторінок 20 лише на англійську, списку переліку тем. Тому, аби полегшити вам трохи цей процес навчання, можливо, самостійної підготовки, якщо у вас високий рівень, до прикладу, B2, то, в принципі, можна і самим підготуватися, переглянути основні теми, взяти собі там 2-3 індивідуальні заняття ближче до тесту, аби закріпити, і точно бути готовим до успішної здачі тесту, як мінімум на прохідний бал 5 або 16 з 30. Отже, що точно треба вчити для вступу як в магістратуру, так і в аспірантуру, аби здати ЄВІ 2026? Точно треба знати всі часи, там уже багато. Це вже мінімум занять 15 годин, 15 у вас піде. Далі, дієслова, які вживаються з to, до прикладу, decide to, є дієслова, після яких ми використовуємо ing. Наприклад, avoid ing. Далі, неправильні дієслова, тобто, як бачите, ми тут на дієсловах трошечки застрягли, у нас аж цілих три пункти щодо дієслів. Неправильні дієслова самі по собі не тестяться, але вони необхідні, тому що вони вам дуже багато чого підкажуть. В принципі, неправильні дієслова – це є частина часів, але не зовсім. Тому не буде зайвим повчити неправильні дієслова, особливо, якщо ви не знаєте, які саме слова вчити, на які саме теми. До прикладу, тема, яка завжди зустрічається на тесті ЄВІ, це типу must have, це science, наука, і все, що пов'язано з наукою, це traveling, подорожування. Це може бути як добиратися, як кудись приїжджати, hotels і так далі. Тобто science, traveling – це must have і неправильні дієслова. Якщо ви хочете знати, хочете повчити щось з лексичної складової, з слів. Пасивний стан завжди, майже завжди тестується. Майже завжди тестується пасивний стан, бо він складний. Але беріть собі до уваги, що пасивний стан в усіх часах. Тобто всі ці часи знову треба буде перевчити в пасиві. Є іменники. Взагалі все, що знайдете по іменниках, Не знаю, неправильні іменники в множині, як писати складні іменники і так далі, і так далі. Це все вам пригодиться. Однозначно пригодиться. І під кінець хочу прорекламувати нас, нашу школу Mila English School. За цим QR-кодом ви можете перейти на нашу сторінку в Інстаграмі Mila English School, переглянути відгуки, кількість відгуків вражає, як на мене, оскільки ми займаємося не лише підготовкою до ЄВІ, а й загальною англійською, то підготовка до ЄВІ щороку ми випускаємо 20 студентів мінімум. Це студенти, які навчаються і в міні-групах, і мають індивідуальні заняття, і парні заняття різного формату. Отож, QR-код, аби перейти на нашу сторінку в Інстаграмі, ознайомитися з відгуками, корисною інформацією, і за підписку на сторінку в Інстаграмі я надсилаю файл. Ви знайдете це відео на сторінці в Інстаграмі і побачите, яка там умови. Там дуже простенькі умови, як просто підписатися і написати в Директ кодове слово і отримати файл з самопідготовки до ЄВІ 2026. Якщо було корисно, то дайте мені, будь ласка, якось знати в коментарях, аби я знала, що ця інформація для вас корисна і варто ділитися нею ще.